Всім привіт! З вами на зв'язку Mykola Orlov, і ми з вами говоримо про можливості. Можливості для нас, наших громад. Сьогодні дуже коротка відповідь на наступне запитання, яке часто чую від людей, які збираються робити перші кроки у грантрайтингу, в мистецтві написання заявок для отримання фінансування або іншого виду міжнародної технічної допомоги. Чи варто подаватися на так звані м'які проекти? М'які проекти – це проекти, в яких передбачається діяльність, активності, які носять навчальний характер, просвітницький характер, інформаційний характер, однак не містять в собі закупівлі матеріально-технічних засобів чи обладнання, які відносяться вже до категорії твердих проєктів. Тобто, чи варто цим займатися? А що ж це за проєкт, якщо в ньому немає там придбаного комп'ютера, замінених вікон, дверей чи ще якихось складніших технічних засобів, інструментів, інвентарю? Це таке, знаєте, уявлення про те, що проект, знаєте, це не гуманітарна допомога. Проект – це реалізація ідеї. А ідея, ну, якщо ми взяти винаходи наші, да, вони ж не всі були пов'язані з тим, як з'явився автомобіль, чи велосипед, чи якісь інші речі, які можна відчути. Це в тому числі, як з'явилися якісь нові знання, нові навички, нові вміння. Тому це теж не менш важлива складова в прогресі тієї організації, тієї установи чи тієї громади, якій ви хочете допомогти. Тому однозначно за м'які проекти варто братися. І особливо варто братися на початках для того, щоб здобути перше досвід написання і реалізації подібних проєктів. Це буде хороша штука, щоб наступний раз можна було робити як м'які, так і тверді проекти, оскільки ну, ціна помилки в м'якому проєкті менша, ніж в твердому, там, де йде мова про закупівлю. Друге, прийнявши участь, написавши і вигравши, реалізувавши м'який проект, ви отримаєте дуже хороший рядочок у ваше резюме, як вас особисто, так і вашої організації або тієї організації, яка буде реалізовувати цей проект.
Повірте мені, з чогось має з'являтися ця грантова історія, і є багато конкурсів, де від того залежить, чи, в принципі, ви можете туди подаватися, оскільки у вас та чи інша грантова історія. Якщо вона взагалі тільки починає писатися, це хороший приклад, з чого варто почати. І третя перевага: у вас буде можливість під час самого реалізації самої ідеї, самого проекту чомусь додатково навчитися. Тому що не всі проекти – це те, що ви самі придумали і самі реалізували. Зачасту буває так, що ви написали, бо у вас є до того хист, отримали підтримку, а є команда, яка реалізовує цю ідею, до якої ви можете теж бути долученим, але не лише ви. З'являються залучені тренери, експерти, від яких теж можна чомусь навчитися. Отже, це досвід, рядочок в резюме в грантову історію і можливість навчитися під час реалізації власне проекту. Інші переваги і інші рекомендації, з чого варто почати, які проекти варто в першу чергу писати, дивіться в моїх попередніх відео. Якщо і це відео було вам цікавим і корисним, чекаю на вподобайки, на коментарі. Гарного всім продуктивного дня і успіхів на ниві грантрайтингу і проектного менеджменту.